О, сланий Бог, наш сдамені і приснивойки віков. Амін. Слава ти Боже наш, слава тобі. Сарю Небесний, Джити Люду душі же живе зісе сполняй. Сокровище, благи, жизни, подати любов. Прийди мене, в сили за мною. Очистина всякає скверна. І спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отсу і Сину і Святому Духу, і на ній пресної віки віков, Амінь. Присвятоє Тройце, помилуй нас, Господи, чисти ріка наша, владика про себе, наша, святий посідий, сили, немощі на наша, і мене Твоя городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Твоїй Сині і Святому Духу, і на ній приснуло віки вікова. Отче наші ж на небесі, да святи сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі, хріб наш насушний даж нам десь, і остави нам воля наша, як каже, ми оставляємо должником нашим, і не веде на нас своє скушені, а й збави нас от лукавого. Старость oh. веселий ah, слава, Ца, і синести у Духа, нині приснего віки віков. Господи, помилуй, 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 Господи, помилу, Господи, помилуй. Слава Отцую, Сину і Святому Духу. І на ній пресної велики віковані. Прийдіте, поклонівся, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонівся, Христу, цареві нашому Богу. Прийде поклонім все і припадаєм Господу Ісусу Христу, Царю і Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи, Боже мой, возвеличили єси зіло, бо і сповідання, і в ліпоту облексе, єси, одіяйся світом, як оризою, простирає небо, як кожу, покриває водами привиспрення своя, полагає облаки на восхождені своє, ходяй на крилу вітряню. Творяй, ангели своя дух і слуги своя пламень огнений, основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка, Безна, якори коризоло діяння, я на горах стануть води. От запрещення Твоєго побігнут, от гласа, грома твоєго убояться, бо сходять гори і не сходять поля в місто, я же основал єси, приділ положил Єси, його ж не прийдуть, ніже обратяться покрити землю. Посилає істочники в добріх посеред гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, а ждуть то нагрив жажду свою. На тих птиці небесні привітають от середи камені, не дають глас, Напаяю гори од привиспреніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля, розримає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі і вино селить серце чоловіка. Умастите лице є і хліб серце, чоловіка укріпить, наситяться древа польська, яке дріванці жиєси насадил, там оптиці возгніздяться, і роді вожили ще предводите суєтими, горе високі, єленим камінь, прибіжише заяцем, сотворили силу, нововремена времена сонце позна запад свой, положили тьму і безсну, аж в неї всі звірі дубравні. З ким не рикаючи восхитити і взискати від Бога піщу собі, восія сонце, і собравшися і в ложах своїх лягуть, і зведе чоловік на діло Своє наділа своє до вечора, яко возвеличіші діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворил, єси, і, і сповнився земля твари Твоє, я. сіє море великої, пространне, та могади їх жені, з числа. животне мала і з великими, там у кораблі приплавають. Змійся Його же, создав, я сиругатися йому, всяк тобі чаю дати пішу йому благоврем'я, давши тобі їм соберут, отвершу тобі руку, вся і ісполниться благости, отпрошу же тобі лице возм'ятуться, потимеш дух їх і, і іщезнуть, і впер свою возвратяться. послеши духа твоєго, Ісузи ждуться, і, і обновиши лице землі. Буде слава Господня, во віки, возвеселиться, Господь оділік своїх. Призирай на землю, і творя й трястися, прикасайся у рам і дим'ятця, воспою Господа в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь, да усладиться йому, бесіда моя, живо у Господі, да іщезну грішниці от землі і беззаконниці, не бити їм благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой положи, твою безснуть. Як у вас діла Твоє, Господи, вся премудрістю сотворили єси, слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віковамінь. Аллилуйя,луя,луя, аллилуйя, аллилуйя, слава Тебі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тебі, Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тебі, Боже! Господи, помилуй! Senso, церкви, стрині всі, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Славі всім собірою і благовінням страхом Божим, ходячих воні, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Святіше Саїнським нашим, Францисті Паперимстім, Боголюбим нашим, Кир Теодорій, Боголюбим єпіскопі нашим, Кир Нілі, Чеснім Христі Діакон, Стив всім прищі люди, Господи, Господи, помилуй. Бо храним і народі нашим, Придержачих наших, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, Господи

помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Господи, причистою, приблагословенної славною владицю нашу Богородицю і Марію со всіми святими, помінувши самі себе і друг, друге живот наш Христу Богу предади. подобає тобі всяке слава, честі, поклонення Отцу і сина, Святому Духу, нині і приснево вік віков. Позвав тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, позвав тебе, услышим я, вонь мила сомолиня моєго, ми к Тебе, услышим я, Господи. Господи, хренені у сла моїм, і двері рождення в устах моїх, не вклони серце Моє моєго, салукавства лукавство, не вшивати війни огрість їх з чоловіка, діло, що беззаконні, не суждуся суїзбрани їх, Накаже я праведник милості, облечем я, і лежа рішно, де не намастить главі моєї, якой ще молитва моя, во благоволена, їх пожертва, ще при прикаменний суди, їх, услушайтеся, лаголи моя ковозмогоша. Як ото, що землі просидеться на земле расучише, костих при аді, якоко тобі, Господи, Господи, очі мої натяговани, отими душу мою, сохрени в нього освіти вже составишами і от з ділаюших беззаконні я паду в мрежу свою грішницю, єдинець аздун деже, прийду. Власу моїм, Господу возвала Ко Господу помолився, пролю пред Ним олени, моє печамою, пред Ним, возищу. Не ще щезати от мене, духу моєму, і ти познали сісти зимуя, на пути по не може хождах, скраща сітні, смотря ходесної воглядах і, і ніби знає мене, поїбе бійство от мене, іні зимає душу мою, ко тобі, Господи, ріх, ти си впованіє моє, часть моєї сина землі живих. Вонь мімоленю, моєму, як осмірихся, зілої збоїми одонящих м'я, як укріпишеся, паче мене, і зведи, і темниці душу мою, і сповідатися й мені твоєму. Мене ж отправедниці, на деже возда с мені і злоби на вас тобі, Господи, Господи, услаши лас Мой, да буду душі Твою, неблющі, ласу, О, не блюшіла сумолиння Моєго. Боже, закони нас ріше, Господи, Господи, допустим, як у тебе, Очеріє. Богомо дребла, регоріє, почерплень. Ми Свяченою твою божественною одержу я сила єси, осила по плачесного селу. І от слава, во славу пришел Єси, іноді молися, дарувати душам нашим, мирі вели. Твоя потерпіття, Господи, потерпі душа моя, Слово Твоє, топова душа моя, Жертву первіє, Боринося безхроною, як освящених законніших, ніякої, то жертву тебе, самого крові, якому чинить істинніший. Посвіти Христу, принесе, бонали безчесне, є Боже молило, бощиття, о стражи отриє до ноші, о страже отриня, довговає тизраїльна Господа. Ученик воїнства Христоче, привел єси учени твоїми наказанням. І наказу я, і яви образ Бо, бодре, опридла, я виобраз мудре тебе самого предлагаю, со ними молися, дарувати душам нашим, ми рібили милость, як кого Господа милості мною у Него і збавлені. І той збавить Ізраїля Отців Його. ого, мудре, Григоріє, гріхоріє, від Твоєї крові священної, Твоєї Боже святої, Ти єси, о ціла по благочесного силу, і Оставило славу єси, і, і не молиться дарувати душам нашим, ми рівели Львоми, садити Господа, сі язиці, похвалите, Госі люди, є. жертво первої, принося безкровною, як освячених законніших. Яко все плодиє і приятну жертву тебе, самого крові, якомоченик істинніших, послів, Христо, принес єси, боливе все чесне, Його же моли Боже тя. Яко утвердися, милосю на нас, істина Господня, прибиває твоє. Мотре тебе самого приклада, я ни бежимо, десять, дарова ти душам нашим, ми рівели, Господ славоцю свяної святому, дуку. священих законіше, таже до кончене твоє боєси, блажене ригоріє. Я ще надійство, бо божественна і не злоланна таїнство, крові злія ліси за Христа Бога, і жертво благоприятну себе привел, єси, втім де знамені, і м'яко немо, приліжно молися, о, вірою і любов'ю, завершаючи твою пречесну пам'ять, і почитаючи всію, і збавитися на пастей. І всяких біді обстояних, і преснові. Слово беззначальної осужеві духу, а не ским народицем, втрати, зачин жить, херовинові сердимо, і престол.

нашим миром і ровів Господи. Милий мой Господи. Очевидно, що до нашого мирі покаяння скончати у Господа просим. Подай, Господи. Християнський кончини живота нашого, безболізнений, непостидний, мирний, добротвіте на страшній святочі Христові просим. Подай, Господи. Пресвітою, пречистою, приблагословеною, славною владичцю нашу, Богородицю і прісною Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, весь наш Христу Богу придадим. Господи. Апо, чоловіко, любець Бог, я сі тобі славу силаємо, цу і синистому духу, нині і при існові в віки віков. Амінь. Вір всім. І духові Твоєму. Глави Вашої, Господи, і приклонити. Тебі, Господи. Будь, і держава царствує Твоєю благословеною і припрославленою, Цей Сина і Святого Духа, нині і при во в віки віков. Амінь. І жити не бідристе спаси, я облуденце, прийм'я очікающа і помилуй м'я, Боже. о тебе, возненочим і живочому на небесі, всяка чераба в рух Господі своїх, ся хоче раба не в руках, Боже своє. Табоже наш Господню, по нашому Дондеже, оседредне. Опію тебе Христе спасему, таревом гласом, о чистим я якоже Она, і помилуй мя Боже. Помилуй нас, Господе, помилуй нас, яко І полником все уничіження, найпаче наповниться душа наша, поношені обзоющі, і уничі жені я мордим, і жизне, я садоси, не озвучивши страце, небезпечного пішася, і я не обзаражда, не божа, Господи, молитва, і помилує спаси. Церков небесною священно вже священо блихає блаженне кровію, і Тройце престиши, богатно сіяв оттуду блистан і стикающими, превогате, чим же не зригоріє, Твою пам'ять світоносною совершающе, що душі, просвіщає. і нині присноїмо віки віковами, Радуйся, світа, облаче, радуйся, свічинище світли, радуйся ручком, нежема.

Раба Твоя влада, кополо, Твоєму сами робля. Якові діста очі мої спасеніє Твоє, житовав, принесе всіх людей. в твоє откровенний язикові, славу людей твоїх, Ізраїля. Ти, Боже, святий кріпкий, святий безсмертий, помилуй нас. Сити, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і святому Духу ні присної віки і віковані. Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріти наша, владика, прости беззаконня наша, святий посвіти, сили, небоще наша, і мене Твоє, горади, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю і Сину, і святому Духу, і присною, віки вікова. Вічі наші жиєся на небесія, святить ім'я Твоє, да прийде, царство Твоє, да буде воля Твоя яко на небесі і на землі, хліб наш насушний дождь нам днес, і остави нам доли наша, яко же йому оставляєм должником нашим, і не вийде на нас в іскушення, но і нас от лукавого. Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині присни во віки віков. Амінь. Богом причастник и престолом наместник апостолом и я не обрел еси воду к навене во ведине я постол село ради слов истины исправляя и вер ради пострадал еси даже до крови священному мученичеству Моли Христа Бога, спастися душам нашим, Цоє, Сину, і Святому Духу, і нині пресно, і, і во віка вікова. Господина, жизя вограми о, о свята. Рати Навріл принесе за небес Лаваніє і Єже, радуйся, радуйся, благословена, радуйся, препрославлена я Господь з тобою. Помилуй нас, Боже, по лице милості Твоє молим Тиса помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тишим Соленским Архире нашим францисте по примсім, бо любим епископе нашим Картеодоре, бо любим епископе нашим Карниле, услуживших и послуживших в Ситим Храме, Семиот наших духовных, и все его Христи, братья и нашим. Народі нашим придержащих властих наш Пане, змилуйся, пане, змилуйся, пане. ожидаючих от тебе великі богати і, і милости затворешна милостині за все християни домні дуреде сприної домні дуре сприної домні дуре сприної милости чоловіку любець бог єси і тобі і славу вас села ймотсу і сина і святому духу нині приснові во віки віков Тісніший херовим і славніший без ранені серафи Велісни або слово рочує Сочі, бороди суддя величає. Слава тобі, Христе, Боже, повані наші, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і на пресно, і во віки вікова. Мінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благо, Істина Бог наш молитва причисти своєї з тих славних і всіхвальних апостол, блажене священномучника Теодора і всіх святих, помилуйтесь, і спасет нас, як облах і чоловіку, о любець.